Привіт! У цій лекції ми поговоримо про надзвичайну властивість живого – розмноження. Завдяки розмноженню організми здатні відтворювати собі подібних, а отже, завдяки розмноженню існує життя. Жоден організм не може існувати вічно, тому йому важливо утворити наступне покоління – своїх нащадків, аби вид продовжував існувати. Розмноження буває статевим і нестатевим. Давайте розберемося, в чому різниця. Нестатеве розмноження відбувається за участі одного організму та його соматичних клітин. Соматичні клітини – це і є нестатеві клітини, звичайні клітини організму. Нестатеве розмноження властиве здебільшого одноклітинним організмам, але трапляється і в багатоклітинних. Основні види нестатевого розмноження – це розмноження простим поділом, множинним поділом, брунькуванням, спорами та вегетативне розмноження. Розмноження простим поділом дійсно просте. Одноклітинні організми здатні просто ділитися. При цьому весь спадок рівномірно розподіляється між клітинами. Наприклад, амеба бере і ділиться на дві амеби, а ті поділяться, коли виростуть достатньо великими. Якщо ж наявна якась єдина органела, яка не ділиться, наприклад, джгутик у евглени зеленої, то розподіл спадку відбувається нерівномірно. Одна клітина отримує джгутик, а друга має відростити його самотужки. Множинний поділ трохи відрізняється від простого. За множинного поділу спочатку ділиться ядро організму на багато маленьких ядер, а потім навколо кожного з цих ядер формується нова клітина. Так розмножується одноклітинний паразит – малярійний плазмодій. До речі, малярію викликає саме він, а не комарі. Комарі лише переносять його. Коли комар кусає людину, плазмодії потрапляють у кров і викликають малярію. Під час брунькування ядро клітини ділиться і нове ядро відривається від клітини разом із шматочком цитоплазми. Це як поділ на дві нерівноцінні дочірні клітини. Так брунькуються клітини дріжджів. До іншого типу брунькування здатні і деякі багатоклітинні представники царства тварини, зокрема гідра, губки та коралові поліпи. На тілі гідри виростає ще одна маленька гідра, яка потім відділяється від материнського організму і виростає в нову дорослу гідру. Іноді брунькування багатоклітинних організмів відносять до вегетативного розмноження. При цьому всім вищезгаданим представникам властиве і статеве розмноження. Про нього трохи згодом. Розмноження спорами властиве багатьом представникам грибів і рослин. Спора – це клітина, створена природою навмисно для нестатевого розмноження. Особливість спори – це міцна оболонка, що захищає її під час розселення або за несприятливих умов. Спори можуть бути рухомі та нерухомі. Якщо спора має джгутик і здатна до руху, це зооспора.
Нерухомі спори типово присутні у бактерій, грибів та вищих спорових рослин. Зооспори утворюються у водоростей, таких як хламідомонада та улотрикс. Вегетативне розмноження відбувається тоді, коли від багатоклітинного організму відокремлюються багатоклітинні частини. Вам, мабуть, відомий такий спосіб розмноження дерев. Якщо відщепити гілку від дерева та поставити її у воду, то гілка пустить корені і її можна буде висадити у ґрунт. З відщепленої гілки яблуні може вирости нова яблуня. До речі, така нова яблуня буде клоном попередньої. У рослин для вегетативного розмноження можуть бути навіть цілі органи. Наприклад, звичайні цибулини цибулі або бульби картоплі – це органи, здатні до вегетативного розмноження. Суниця може розмножуватися, пускаючи вуса, з яких виростають нові кущики суниці. Це приклади вегетативного розмноження у рослин. У тварин також буває вегетативне розмноження. У простих тварин, наприклад, у плоских і кільчастих червів, тіло може розпадатися на частини. Відомим прикладом буде розділення дощового черв'яка навпіл. Із кожної частини потенційно може розвинутися нова доросла особина. Частинами тіла розмножуються також і деякі плоскі черви. Загалом вегетативне розмноження відбувається завдяки здатності організмів до регенерації, відновлення. Із відокремлених частин тіла розвиваються цілі організми. Отже, у нестатевому розмноженні беруть участь соматичні, нестатеві клітини материнської особини. До такого розмноження належать простий і множинний поділ, брунькування та розмноження спорами, а також вегетативне розмноження. В багатоклітинних організмів вегетативне розмноження і брунькування пов'язані із високою здатністю до регенерації. В наступному відео ми поговоримо про статеве розмноження.